Друзі, ми знов в Чорноострівській громаді, в пана Юрія.
Доброго дня, шановні друзі.
Ви нас запитували, чи видно ту різницю на ячмені, чи не видно. То от подивіться. Не хочеться топтати, бо ми вже там з другої сторони трохи потоптали, побігали по полі.
Ні, та ви зайдіть, Василь Петрович, та й цей, потопчіть, ну вже ж, ж тону не витопчете. Ви такий звонкий, тонкий і прозрачний.
Ось, бачите? Є цей наш даний сорт подив і ось другий наш сорт. Між ними, от, як видно вам, десь п'ятнадцять сантиметрів різниця. Але ще хочемо вам сказати, що ми походили, помоніторили, звертайте увагу на шкідники, тому що дуже багато і попелиця, і п'явиця. Е, беріть, я вже рекомендував контактно-системні препарати, щоб подовжити їхню дію. І працюйте. Так,
Працюємо далі.